Вітаю! Запрошую на ранкову гімнастику. Любі мої розумнички, сьогодні ми з вами відправимося до осіннього лісу. Всі діти знають, треба з фізкультурою дружити. Вправи кожен день робити, даремно час не витрачаймо, зарядку разом починаймо. Діти в лісі шишки збирають. Діти квіточки збирають. Діти в лісі гриби збирають. І заключна наша вправа – пташки у лісі літають.
Супер! Любі мої розумнички, ось така гарна вийшла в нас прогулянка до осіннього лісу. Тож давайте розвиватися разом, займаємося спортом та будьмо здорові! На все добре! Бувайте!